Казочка. Жила була дівчинка Віка. Прийшла зима, білосніжна, морозна, весела. Одного дня Віка вийшла на прогулянку і раптом побачила на снігу маленьку теплу шапочку. Віка нахилилася, хотіла підняти її, а тут вказівний пальчик перший вистрибнув вперед і каже: "Ось вона, я її знайшов", і швиденько приміряв шапочку. Аж тут великий пальчик голосно вигукнув: "Клас! Дайте мені шапку, я ж головний, ось вам лайк." Середній пальчик важливо піднявся догори. "Я найвищий, шапка повинна бути моя." За ним одізвався маленький мізинчик. "А я найменший, мені теж холодно. Дайте шапку, будь ласка", тихенько схлипнув він. І раптом почувся тихенький голосок: "А мені навіть імічка немає, мені теж хочеться шапочку." Це був безіменний пальчик, тихий та скромний. Усі пальчики сперечалися, кому дістанеться шапочка. Віка подивилася на них і сказала: "Не сваріться, мені мама в кишеньки поклала теплі рукавички. Я вдягну їх, і всім вам буде тепло." Пальчики зраділи, весело пострибали в рукавички і разом вигукнули: "Дякуємо мамі за теплі рукавички." А маленьку шапочку Віка поклала на гілочку дерева. Нехай її знайде синичка, пташці вона потрібніша. І пальчики погодилися. Правильно, синичці буде тепло і затишно. Так Віка допомогла і пальчикам, і маленькій пташці. Малята, а як звали дівчинку в казці? А в яку пору року вийшла Віка на вулицю?
Що вона знайшла на снігу? Хто першим захотів приміряти шапочку? Який пальчик найвищий? А хто плакав? Хто був найменшим? Пальчик, який не має власного ім'я, який? Хто поклав Віці рукавички в кишеньки? Чому Віка вирішила залишити шапочку для синички? Кому врешті стало тепло і затишно?